Вперед дивись, вперед дивись.
Захар, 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 став корпус, ну щось зроби, не просто бігай біля нього, Захар. Є, готовить можна. Кайся, Макс.
Ти біжми, Діма. Діма, ближче до нього. Подай. Ні, так ти май подай сам. Середину захватив.
Там, там, піджимай. Даня, і ти, і Осяк, викидуйтеся, тому вас там возять. Не викидуйтеся. Хто з ким грає? Варунків нижче трошки, Варунків. Нього! Рудей! Ти маєш атакувати його!
Ото, як ти себе пропонуєш? Стоїш, дивишся, та відскочь нижче.
Артем, передача має йти в ноги, а ти б'єш чужому віддаєш.
Кушнір!
Остап, Остап! Виходь, виходь звідти. Туди треба вбігати. Ще. Вліво, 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 не вправо, вліво ще. От туди вбігаєш, дальню штангу закриваєш.
Ти став на передню штангу.
Макс, Макс, чуть опустись нижче. Давид, вправо, чуть вправо. Вот так, все.
Лука, ти бачиш, що відбувається? Ти так голову піднімаєш.
Во, во, не в лінію, один трошки вище. Для чого в лінію? Отак, все.
Тим, іди на
Подаєш, Макс, подаєш. Подача! Да, Рик!
Трошки до середини.
От Давид, куди ти побіг? Давид! Іде, о, в нього. Корпус став, корпус став. Спокійно, спокійно, спокійно.
Ззаді! Кушнір в центрі 55. Спокій!
Лука, зліва за стіл, Лука. Здорово, Костя.
Спускаємося. Готовиш далеко.
Здорово.
Серий, нижче, Серий. Сергій!
Закидання.
Ні, це бум-бум.
Така боротьба.
Не спіши. П'ять, не спіши.
Здорово, Костя. До нього, Костя.
Коли сьогодні на базарі купив? То я розумію, коли на базарі. Я просто
Гриша, відходь, стань захист, Гриша, що ти там торчиш?
Просто гроші не хватає, він
Подай зразу.
Ого. Прикол. А для чого? Для естетичності. Реально?
Рик! Подивіться, як ви пропускаєте там, Давид!
Супермен. Спайдермен, Супермен.
Готується.
13, 14, листопада. Руки Лео. Емілі Резорт. Я буду в ігри.
Давид, от ти пішов туди забирати м'яч, вивалився і в твою зону пішла передача.
Тима вище. Куди ти біжиш, Костя? Де ти граєш? Біжи позицію.
Давид, не біжи туди. Чого ти біжиш?
Живіше стань трохи, Костя. Костя стоїть.
Котович, можу зіграти, Котович, ближче підійди.
Відрізай воротаря, Костя, швидше. Тима, це не твій, оце твій. Костя відріже вже назад, щоб передачі не було. Ти, Костя! Подай зразу.
Ну, Захар! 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 Ти ж там мав відкритися! Ти стоїш дивишся!
Тима вище, Тима.
Поняв другий.
Віджимай, нижче опустіться!
Тима, це не твій, там на бронзу.
Нижче!
Це не смішно.
Тима, твій на бронзу. Костя, ти мій гравець, скажіть мені.
До м'яча!
Просто. Падай, Діма.
Сірий, ти нас.
Сергій, бо ти стоїш, а ти маєш рухатись туди, тому й не встигаєш.
Костя, це не твій.
Котович є, добре.
Все, відрізай.
Другу!
Тима, блін.
Ні, ну Вася вже змінився.
Максик, будь ласка, зараз ми тобі все.
Біжи, кидик на дальню, біжи на дальню. А форма, блін.
Так, зараз ми все. Прийми! От!
Небезпечна гра.
Макс, Сергій, ти будеш стояти, ти м'яч не отримаєш. Пішла туди, опускайся нижче. Роби туди рух, а ти стоїш, чекаєш передачу. Ти маєш там більше робити отут.
В нього, Костя, відрізай воротаря.
Не розказуй людей! Опустись нижче людей!
Біжи, кидик, біжи, першим довго.
Ні, Воронків, ти бігаєш біля нього, Воронків. Іди, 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 іди сюди. Право, право, Сіра, право! Не викидуйся! О, середина, хто? Макс, де ти мав бути? Та ні, Максим, так не можна. Ви не допрацьовуєте взагалі.
Падай. Форма зустрічай. Костя, відрізай. Костя, в нього, швидше, середину перейти.
Опустись, Макс, опустись!
Лови середину.
Макс! Максим, тільки зайшла, опускайся між них двох. Нижче опускайся. Свят, нижче. Виходимо, піджимаємо.
Кушнір, вище. Корпусом.
Давай, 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 давай. Жени його, жени. Свят, жени. Жени його.
До нього, Остапчук.
Відшивай, відшивай.
Ні, Свят, дуже легко тебе обігрують. Аут. Вставай, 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 вставай. Ну а як ти думаєш? Хорош, молодець. Все, спокійно. Тьом, не йди в оберж, не лазь. Пас.
Костя, тобі пас дають, ти відскакуєш. Костя. Не,
Опускаємося, опускаємося, Верунка, опускаємося нижче.
Кушнір, так тут нога не назад передачу віддав.
Свят, нижче трошки. Дивись за гравцем, повернися. Вот, спиною до воріт. Свят, спиною до воріт. Вот так.
Федоровича розвернути треба. Піджали. От там на випередженні. Середина кепс туди. Да, Тіма, здорово. Корпус.
Піджимаємо, піджимаємо, піджимаємо. Швидше біжимо. Добре, Котя. На своє місце, Свят. На своє місце, Максим, кутой.
Кутик, наш кутик, наш кутик.
Захарчику, Захар, тебе поки що не видно на полі.
Ір, дай хорошу передачу.
Даня, Даня, Дань, ще підходимо, Даня, ще сюди підходимо. Не стрикай там руками. Все, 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 давай назад стаємо. Серий! Кутовий стаємо, бігаємо туди. Во, вище, во, на підбор, знову лише там. Все, там є багато людей, ще вище, во.
Лука нижче, до Остапчук до Котова.
Все, давай назад, давай назад. Давай, встаємо. Встаємо лицем до м'яча, Свят.
Вище Остапчук.
Спокійно, все, пересуваємося.
Вище Остапчук. Федорович грає швидше. Є, Борисов ширше. Я якщо ти сюди прибіг.
Ну, Даня.
Дай, дай зразу вперед. Вперед дай.
Дай зразу на кошик. До м'яча. Іди мимо нього, Лука. Падай, Ходоров, падай. Урма. Лука, не дай комусь передачу. Він себе залежить результат гри.
Ні, не стійте в лінію, Володя.
Ти ще раз чудово зробив. Це всі вапи, дай другий.
Ви, Артем, вище, для чого туди йдеш? Вище піджимаємо. Для чого ти назад йдеш?
Мимо нього, дай другий.
Вот, ближче, плотніше, щоб ти м'яч підбирав. А ви робите великий розрив.
О, середину, Тима. Тима на середину. Аж на центр поля. На його місце. Гриша, на його місце. На місце.
Лицем до м'яча.
Вище, Лука. Я так вище, шукай звідси. Остапчук вище аж на середину. Тима з останнім гравцем. Самим останнім, Тима.
Вуще, Серий, вуще, Серий, вуще, Сергій.
Розверни, швидше розверни.
Да, піджимаємо, піджимаємо.
Та розверни.
Вище. А ні, Захар!
Тима є, Тима є, блін. Тима є.
Захар! Дерево! Ну ти біжиш в одному темпі, синок.
Нижче вертаємося, нижче.
А хто не піджимати?
Костя, Тима вище, Тима з ним, вийшли.
Спокійно, спокійно, о, спокійно.
Ззаді!
Не біжи, не біжи, розбери гравців.
До нього, Макс, до нього, Макс.
Тима, середину. Зі своїм Тима справа, відрізай, Костя.
Добре.
Костя, відрізай. Костя! Середину закрий, Урман.
Вова, кому, Вова?
Біжи, Урман, дай. Ззаді. Біжи мимо нього, Гриша, блін. Біжи мимо нього, Гриша. Біжи в ворота, Гриша. Хороша.
Володенька!
Костя, атаку починай. Ти все через Киричука. Ще й таку незручну даєш. Дай першим дотиком на Тиму і все. Перший. Лиши, лиши, на підборі лиши. Тима є.
Не викидуйся!
Вовчик, Володь, Володь, залазь через другу сторону, Вова! Ми звідти м'яч забрали!
Кошик з гравцем стань в нього, Кошки.
Вийшов. Іди в нього, йди!
Падай. Лото в нього.
Швидше давай. Давай, давай, ми виходимо! Здорово, Макс, здорово, вот і все, бачиш? Сергійку, бач, ти зробив трошки швидше тут до м'яча рух. Вот і все. Швидше трошки.
Ото.
І помагай так, як це.
Зараз, коли втратили м'яч, і був один гравець у вас.
Сергій, помагай інсайдом.
От! Вас був один гравець, тобі треба було бігти в нього.
Опускайся трошки нижче. За рахунок тебе вінгера мають площу.
В нього бігти. А Петрович би страхував.
Бачиш?
А ти ні там і ні там. Ой, давайте з м'ячем робимо.
Атакуй, Серий, атакуй, напрягай його.
Костя, де ти є?
Давай, далеко пішов, давай.
Вийшов, Лука, Лука йди.
Все, все, біжали!
До нього, Лука.
Спокійно, Макс.
Петрович, грай пас, лишай.
Ну відкриваємося! Ні, Максик, так ні, Макс, так ні, не стій.
Вийшли. Вийшли. В нього, чекай. Дай зразу довго. Хорош. Розібрали гравців. Гриша, ти. О, Тима, блін. Тима. Здорово. Дай, удар ми бігти, Костя, що ти назад біжиш? Ти нападаєш, що ти назад біжиш? Гриша, йди. Біжи трохи. Корпус так. Корпус на випередження, Гриша. Та в нього, Гриша! Костя грай, Костя грай.
Спокійно!
Руки.
Все, все, назад. П'ять.
Ти нападаєш,
Захар, Захар, не туди, а в бік, щоб він тобі міг дати передачу, а ти біжиш з ним туди, в одну лінію.
дай за серію руки, от між ними двома.
То якийсь невдалий м'яч, чи то він так скаче, я щось не пойму.
Перекачаний.
Вище.
Перекачаний.
Я дивлюся, що він якийсь бух-бух-бух-бух, і я не розумію, чи то м'яч якийсь
Лука, вище. Вище, Лука.
М'яч, м'яч таки, м'яч і поле погано.
невдалий.
Дай, Гриша, не бійся, дай, дай в руку.
М'яч стрибає і знову.
Тима, Тима!
Зупини м'яч! Сірий! Віддай передачу, Захар, не муться! Спокійно. Рик є, Рик є!
Середина.
Добре, спокійно! Розвертай! Розвертай!
Вийшли! Вийшли! Вийшли!
Боже!
Оп! Даня, давай швидше, дай!
Я її зараз.
Дай, дай.
Скорше біжи!
Лука, корпус став, Лука! В нього! Лука в нього! Лука! Йо-моє! Падай, Сіра! М'яч, а потягни до себе м'яч, підніми голову. Тима, всередину, Тима, ти далеко. Ти вперед. Тепер думай. Корпус. Ти заховався, він тобі добре каже. Ти за гравцем заховався подати. Куди подати? Розберемося. Костя є, швидше.
Є Котович!
Ну, Савчук.
Тьома! Ти до нього маєш відкриватись!
Біжи, біжи, біжи!
Спокійно! Ігор м'яч!
Біжи! Добре, помагайте, ну листя!
Ну, середина!
Лука, слушайте, в середину давай.
Святик, середина поля! Свят! Свят! Ще опускайся! Ні, ні, Давид, Давид, Давид! Трошки туди, трошки туди, трошки туди. Дивись, там 11 номер. Дивись за ним.
Давай, довго, ти
Саня віддав передачу.
Біжи, Костя, блін. Обіграй, обіграй. Тима! Тима! Ти там мав бути, ти. Здорово, здорово. Розберіть гравців. Гуще. Костя, вуще.
Відкриваємося, не стоїмо!
На випередження. Здорово.
Всі стоять!
Вуще, Костя.
Всі стоять, дивляться. Як він туди має дати передачу?
Ромка, випередження.
Наші вже забили.
Пас! Тьом! Тьом! Артем! Рудей! Тебе Варунки, дай дальше передачу!
Лука, Костя.
Вова! Рик! Давид! Ну Котя грає з м'ячом, ви стоїте дивитеся, ну хтось відкрийте з-під нього. Всі стоїте і дивитеся. Що він буде робити? Захар, дьорнись під передачу.
Федя, Федя. Федя, гравець заді тебе. Хто там гравця знайде?
Святик, ширше трошки, Свят, ширше. Нижче, Тьома, нижче трошки, Тьома, нижче. Все, пересуваємося.
Лука ширше, ширше, Лука.
Право, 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 Захар!
Костя, до нього.
Тьом, ще!
Сіра є, Сіра є.
Давай, грай! Давай, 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 давай! Не так! Не кидай тільки! Спокійно, Сергій, спокійно, спокійно!